Процедура усиновлення не призупинена. Вона призупинена лише тільки для міжнародного усиновлення. Воно не відбувається національне, регіональне, місцеве усиновлення, воно відбувається, українське усиновлення громадянами України, українських дітей. Це перше, найголовне, те, про що питають сьогодні наші громадяни. Інше питання, що деякі діти з закладів, статусні діти, які підлягають усиновленню, знаходяться в евакуації за кордонами України, в інших державах. І на сьогоднішній день є процедура усиновлення українськими громадянами дітей, які перебувають в евакуації в інших країнах. В минулому році була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє по процедурі всиновлювати таких дітей. За минулий рік дітей, які знаходяться на обліку в службі у справах дітей міста Одеси, було всиновлено 22 дитини взагалі. Порівняно з 22-м роком було 49 дітей, тобто менша кількість дітей, майже більше, аніж в два рази. Це пов'язано з різними процесами. Це пов'язано в тому, що не всі кандидати в усиновлювачі хочуть їхати за тими дітьми, які їм там подобаються, яких вони хотіли би всиновити за кордон, наприклад. Це їх зупиняє для того, щоб знайомитися, оскільки потрібно їхати за кордон декілька разів для встановлення контакту, наприклад. Деякі діти ще не набули статусу таких, які можуть бути всиновлені, тобто їх прийняти в родину на правах рідних. Але є такі діти сьогодні в наших закладах дитячих, які не підлягають усиновленню, але можна влаштувати в сім'ю під опіку або в прийомну родину. Але не всі бажаючі хотіли б дітей приймати там, на правах підопічної або дітей, які знаходяться в більш дорослому віці. Я маю на увазі вік від 7 років і старше. Тобто от таких дітей українські громадяни всиновлюють найменше. На обліку з усиновлення в місті Одесі перебуває 203 дитини станом на 1 січня 2024 року і 63 кандидати в усиновлювачі, які за різними побажаннями хочуть всиновити дітей різного віку, різної статі. І там, наприклад, хтось може прийняти в родину дитину з братиком чи сестричкою сімейної групи, хтось бажає прийняти дитину віком до 3 років, хтось до року, хтось готовий до 7 років прийняти дитину в родину. Різні кандидати, різні побажання.